Не стали чекати примусу. Низка народних депутатів України вже подала електронні декларації за минулі роки. За 2021 відзвітували про свої статки 53 парламентарі, а це 1/7 від усього депутатського складу ВРУ. За 2022 – лише 38 обранців, більшість від провладної партії.
Зверталися з запитом до НАЗК. НАЗК нам самі декларації не дають, звісно, але перелік нардепів прізвищ надали, і ми от узагальнювали уже пофракційно, і хто подав за 2021 рік, хто за 2022. Якщо порівнювати там з червня місяця і зараз, то ситуація особливо не змінилася.
Серед доброчесних голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. До слова, він єдиний серед керівників політсил, який таки подав декларації. А ще пообіцяв, що як тільки відкриють реєстр на загал, одразу дозволить доступ до неї.
Я подав вже декларації, не чекаючи закону, по старих, більш жорстких правилах. Як тільки закон підпишуть і опублікують, звернусь до НАЗК з вимогою відкрити мою декларацію на загал.
Від Хмельниччини відзвітували лише четверо – Володимир Ватрас, Олександр Герега, Ігор Марчук та Руслан Стефанчук. Голова Верховної Ради подав декларації одразу за 2 роки, однак зіштовхнувся із витоком особистих даних.
Перебуваючи з візитом в нордичних країнах, де ми домовлялися там і про зброю, і про підтримку України, я отримав смс-ку з іранського номеру, де були перераховані всі мої абсолютні дані, всі мої, які я зазначив в тих деклараціях за 21 за 22 рік, оновлені дані. Це ж було по моїй дружині, в кінці було написано «Слава Україні!». Тобто я от хотів би розуміти, що я хотів би, щоб всі розуміли, що з питанням від відкритості має також переслідуватися питання безпеки.
Парламентський аналітик руху «Чесно» Олександр Саліженко зазначив, Олександр Корнієнко ще 3 місяці тому обіцяв подати інформацію про свої статки. Схоже, як у приказці, обіцяного 3 роки чекають.
Все, що добровільне, як показує досвід, ну, це будуть робити одиниці. Для того, щоб декларації подавалися в обов'язковому порядку, для того, щоб вони були відкриті, реєстр був відкритий для будь-кого, не лише для НАЗК, це має бути законодавчо закріплено.
Закон про відкриття є-декларацій уже передали на підпис президенту. Після його опублікування реєстр стане доступний аж через 2 місяці.
На 61-й день. По-перше, хочу сказати, що декларації не негайно будуть відкриті, а лише на 61-й день після опублікування закону. На 61-й день всі ці підприємства, які працюють з відкритими даними компанії, отримують доступ до API. Тобто це інтерфейс електронного доступу до всіх декларацій. Тобто відповідь на ваше питання – так, це буде зручно для будь-яких користувачів, в тому числі компаній, які працюють з відкритими даними, в тому числі для сервісу declarations.com.ua.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.